Цей рекорд є дійсно унікальним. По-перше, тому що він є вперше в цій категорії. І також тому, що, дослідивши взагалі поведінку тварин, ми встановили, що Міккі є дійсно унікальним котом. Ви його знайшли, ви його знайшли на вулиці.
Так.
Він, можна сказати, виграв лотерейний білет. Ми присуджуємо рекорд найбільш перший соціалізований кіт в Україні категорії "Унікальні тварини". Оголошуємо, що рекорд є встановлений. Вітаємо!
Дякую. Кота звати Міккі, йому 5,5 рочків, важить 8 кілограм 500 грам. Характер у нього сангвіністичний, але він може і лапкою вдарити, і показати свій характер теж. Але так як це виховання, це новий підхід до вигулу кота. Тобто це моя авторська методика – навчити кота гарно і приємно реагувати на людей, на все, що пов'язане з людьми, тобто бути соціалізованим в повному смислі цього слова. Він знає команди, тобто він знає ходити, лежати, йти, м'язко. Це не дресура, категорично ні. Це просто стиль життя, коли кіт, виходячи з дому, стає котом-компаньйоном. Відчуваю незрівнянну радість, тому що 5 років були непростими. Люди по-різному реагують на те, що я вожу кота в колясці. Але я вважаю, що це започаткує нову епоху поводження з тваринами, любові до тварин. І, можливо, і інші коти вийдуть на вулицю, ми побачимо шикарних, гарних наших улюбленців разом з нами на вулицях.
Ці коти, які їздять з нею, вони привчили з дитинства, і для них це не є стрес.
Антоніна Тугас, Аліна Домбровська, Віктор Підосоцький. Новини на Суспільному.